Доброго ранку, шановні любителі тихого полювання. Я знову в лісі і буду старатись щось вам продемонструвати із сьогоднішнього збору грибів. Ліс зустрів мене дуже гарно, тільки тому, що почалося з дуже красивого гриба. З дуже красивого. Тільки тому вже повні штани насолоди. Ні, про штани ні слова. І шукаю цю пару його, бо вчора я казав, що пішов парний гриб. Пари його не було, але знайшов ось такого дружочка. Це з іншої серії грибів, але теж біленький. Їдемо далі. Маршрут у нас не близький. Ось таке приходиться долати. Так, подолали. Я сьогодні, панове, кардинально змінив маршрут. Я хочу піти в одне місце таке далеко. Воно від моєї машини колись, як я ще мав з собою навігацію по лісі, було коло трьох кілометрів. Але по дорозі зустрів отакого товариша, не підняти просто не міг. Ось. Ще мені метрів сімсот ходу, і я провірю, що ж там робиться там, де куди я сьогодні планую зайти. Я навіть минулого року там не був. Через це цікаво. Йдемо. Ну що, друзі, прибув я в той лісок, в який я планував зайти. Далеченько. І скажу чесно, що я трошки розчарований. Адже пісненько, пісненько. Отаких Грибочків, щоб знайти, я йшов скільки кілометрів, їх тут два. Я думав, що одненький, а їх тут два. Отакий один і ось такий другий. Тут я вже походив хвилин двадцять, видно, що гриба тут нема. Недаремно я минулий рік проігнорував цю ділянку. І місцевість ніби гарна, таке все в мохах. Такий мох, що, здається, грибу тільки рости. Але ще не дуже. Не скажеш, що зовсім гриба в лісі нема. Але тут, куди я сьогодні прийшов, я ніколи не розчаровуюсь, бо будь-який похід до лісу, він завжди дає щось нове і, і позитивне, але не те, на що я надіявся. А можливо, не все так плачевно. Просто враження складається тепер трошки інше. Е, тут треба прийти через пару днів, бо грибочки тут молоденькі тільки починають лізти. Ось. І можливо, що так і є. Ось іще один юноша. Гриб молоденький. Можливо, тут треба бути через кілька днів. Ось такий. Настрій починає повертатись у правильне русло. Вже я на життя дивлюся трішки більш оптимістично. Ще один товариш. І знову попадається гарний грибочок. І знову молоденький. Так що тут нам прийдеться побувати. О! І тут ще дружок. Прийдеться через пару днів тут побувати. Тут можна буде знайти щось і більшеньке. Зламався корінець. От такі два штучки молоденьких біленьких. Так, панове, наш репортаж на цьому закінчується, тому що вже бачите, пішов сильний дощ, і я тікаю з лісу.
Ну що, панове, я вже в машині. І так як я е, вже появився в зоні під лісом, де є інтернет, і почитав у себе на каналі, що багатьом людям сподобались мої вірші, тобто вірш. Я вважав, що, можливо, це недоречно буде. Я зараз, скориставшись моментом, а момент такий, що сьогодні зйомки небагато вийшло на рахунок грибів, я зараз прочитаю свій найбільший по розміру вірш. Як мій один товариш сказав, це не вірш, це поема. Добро? Слухайте. Кому не цікаво, це якраз в кінці збирання грибів може собі відключитися. А хто любить вірші, почитайте, маю чим похвалитися. Це в мене є така писулька, вона завжди зі мною. Я камеру поставлю, щоб мені не заважало перекидати листочки. Війна — це страшно. Так, це ще не вірш. І мене саме під час війни поперло на вірші. Щось таке пробудилося в людині. Починаю. В той день, коли здобудем перемогу, поглянемо на неньку Україну і будем щиро дякувати Богу. Не все перетворилося в руїну. Лікарні, вузи, школи й дитсадочки нам сотнями з лиця землі стирали. Найкращі діти, і сини, і дочки в цей час за Україну помирали. Зміїний острів першим був із них, хто оркам показав їм їх напрям руху, хоча кацап нагадити вже встиг і ніс по Україні смерть і розруху. Тікали люди зі свого житла від пострілів московської зарази, а та чума, яка до нас прийшла, вже пакувала на Росію унітази. Нам було тяжко й страшно перші дні, у відчаю калину заспівали, але, дав Бог, лишились не одні. Спочатку ж всі нам тільки співчували. І ми пішли, як Захід зброю дав, свинособаку бить, як книжка пише, молились всі разом на Байрактар, бо залп і в мокшів наступала тиша. А Борис Джонсон, що це за людина? Надав нам те, чим нищили падлюк. Здавалось нам, цей хлопець з України. Не Борис Джонсон він, а Боря Джонсонюк. Хаймерси, стінгери і джавеліни. Вони в пригоді стали хлопцям нашим. Хоч і по нас летіли звідти міни, ми добре по зубах давали раші. А привид Києва – це ще один момент. Він бився мужньо, задньої не дав. В цей час помалу карлик-імпотент вже з півночі із шавками тікав. Ще був момент, трагедія в русні, вони вже майже за побєду пілі.
Дівчата й хлопці наші навесні крейсер «Москва» взяли і потопили. Поступово і Київ, і Суми, і Чернігів, і Харків звільнили. Але потім було дуже сумно. Наш коханий Азов полонили. Я перепрошую, я плачу. Це серцем писано просто. О, символ героїзму Азовсталь! Вас били з літаків, із граду, із танку. Хоч вас і полонили, в серці жаль, та били ви ординців до останку. А цю пташку, цей голос співучий, вже гадали, живу не побачим. Гей, кремлівський же ти, сину сучий, біль і горе тобі не пробачим. Було й смішне, цигани наші ні, вони вже не співали траля-ля, а так собі у повній тишині украли справжній танк у москаля. А був ще Чорнобаївки концерт, сміялись кури, навіть коні ржали. Двадцять шість раз розбиті орки вщент, все рівно туди дружно заїжджали. Запоріжжя, Херсон, Миколаїв, тут ніколи не буде Росія. Там усі українці, ми знаєм, і не збудеться карлика мрія. Вторая в мірі карлик збився з ніг, щоб оправдати армію засрану, він же пішов на крайні все, що зміг, доставив ще мопеди із Ірану. Але і це йому не помогло. У вирій відлітали вже лелеки, і тут згадало довбане пуйло про свій резерв, у нього є ще зеки. Чи двісті тисяч, а хоч, чи хоч мільйон, ти назбираєш, дурік, цього зброду, ти залиши собі один патрон для свята українського народу. Прийшов той час, Херсон, Херсон уже звільнили, раділи і дорослі, й дітвора, а чмобіки, що так постійно нили, на лівий берег вже тікали від Дніпра. Кацапи, знайте й передайте сатані, скажіть пуйлу, бо він про це не знає, здолати неможливо у війні народ, що танк руками зупиняє. Я хочу, щоби світ без зайвих слів признав Росію терористом і вандалом. Ще хочу, щоб до ранку Кремль згорів з усім його скаженим персоналом. Ось таке, друзі, серце писало. чотирнадцятого листопада був цей вірш написаний. Я хотів згадати все, що відбувалося від двадцять четвертого лютого. Оцініть, хвалити мене не обов'язково, я і так знаю, що гарно. Хотів поділитися, хай люди слухають. До нових зустрічей, дасть Бог погоду. Через денька два зустрінемося знову, бо завтра я зайнятий. Всіх вам благ, слава нашим Збройним силам. До нових зустрічей.